Вітаю! Мене звати Anna Vedana, я тета-практик, духовний наставник і провідник у стан любові, ясності і внутрішнього розвитку. Ці афірмації створені і озвучені мною у глибинному тета-стані. Саме тому вони потрапляють глибоко в підсвідомість, поступово переписуючи старі програми на нові. Прослуховуйте ці афірмації мінімум двадцять один день поспіль, а краще зробити це своєю щоденною практикою. Регулярність відкриває двері до стабільності, і саме тоді енергія грошей починає текти легко, природньо та з усіх сторін. Під час прослуховування ви можете відчути супротив, роздратування, сум або думки «це занадто егоїстично», «так не буває», «це не про мене». І якщо це з'являється, це не випадково, це прямий доказ того, що саме ці обмежуючі переконання про гроші і власну цінність блокують енергію в цьому місці. З такими програмами ми працюємо в глибоких індивідуальних тета-сесіях, де м'яко переписуємо старі програми на нові. Записатись на сесію можна за посиланням, закріпленим в описі під цим відео. А зараз зробіть глибокий вдих, розслабтесь та дозвольте собі відчути, що ви вже в полі процвітання. Я вдихаю енергію достатку. Я живу у світі, де гроші – природна частина мого життя. Я створюю реальність, у якій достаток – мій звичайний стан. Мій шлях легкий, сповнений натхнення, радості і можливостей. Гроші приходять до мене вільно і з задоволенням. Я дозволяю їм залишатись, рости, множитись в моєму полі. Мій час цінний, моя енергія – магніт для процвітання. Я обираю жити у потоці щедрості. Усе, що я роблю з любов'ю, приносить мені прибуток і радість. Я живу в стабільності, у впевненості, у спокої. Я варта великих сум, комфортного життя, свободи і поваги. Мої доходи постійно зростають, а моє серце відкрите для прийняття.
Я створюю гроші через легкість, через творчість, через натхнення. Я приймаю підтримку Всесвіту. Мої ресурси множаться природно. Моя енергія примножує все, до чого я торкаюся. Я живу в гармонії зі світом грошей. Гроші люблять мене, а я люблю гроші. Вони відкривають мені нові можливості для добра, краси та свободи. Моя духовність і моє багатство – єдине ціле. Я з'єдную світло душі з енергією матеріального світу. Я втілюю баланс, мудрість і розкіш щодня. Я вдячна за щедрість Всесвіту, за ідеї, які приносять успіх, за людей, які допомагають мені рости. Я створюю світ, у якому гроші текуть вільно, де щедрість і любов відкривають нові двері. Я обираю процвітання. Я обираю свободу. Я обираю розкіш життя у світлі. Я джерело фінансової гармонії. Я потік успіху і натхнення. Я енергія, через яку Всесвіт проявляє достаток. Моя присутність приносить зцілення, радість і благополуччя. Мій простір наповнений золотим сяйвом. Мої думки – насіння багатства. Моє серце – магніт для добра і грошей. Я живу у світі, де все можливо. Я приймаю без обмежень. Я творю без страху. Я проявляюсь у силі, мудрості та любові. Я багата душею і матерією. Я в потоці. Я в золотому світлі достатку. Так і є, так буде, і так вже сталося.